Вітанечка. Ви до мене на прийомчик? Супер. Мене звати Аліна. Я сьогодні ваша терапевтка. Мені дуже приємно. Так. По-перше, давайте заповнимо вашу картку, добре? Так, це не займе багато часу, не переживайте. І наш огляд буде досить поверхневий. Просто щоб побачити цілу картину, в якому ви стані на зараз, добре? Гаразд. Так що переживати нема чого. Так, поїхали. Спершу ваше повне ім'я, прізвище і по батькові, будь ласка. Угу, пишу. Так. Скільки вам повних років? Добре. День і місяць народження. Угу. Так. Хронічні хвороби. Зрозуміла. Угу. Ще якісь? Так. А чи є у вас алергії? Може, на лідокаїн? Угу. Добре. Так. Жалоби. Угу. Так. Чи був у вас подавлений стан близько 2-3 тижнів тому? Чи може раніше? Угу. Може, пропадав апетит? Добре. Угу. Перепади настрою? Добре. Непокоїть безсоння інколи? Може, часто? Угу. Добре. Гаразд. А приймаєте якісь ліки на постійній основі? Так. Добре. Угу. Седативи. Ага. Антидепресанти. Зрозуміло. Гаразд. Приступимо до нашого огляду.
Так, не переживайте, це просто антисептик. Так, послухаємо ваше серденько. Підходьте ближче. Угу. Так, підійміть ковтиночку. Ага, і дихаємо вільно. Угу. Так. Затримайте, будь ласка, дихання. Угу. Повертайтесь спинкою, послухаємо ваші легені. Угу. Дихаємо вільно, видихаємо через ніс, видихаємо через рот. Робимо повний вдих, затримуємо дихання. Угу. Так, видихаємо, дихаємо свободно. Угу. Так. Чудово. Так. Гаразд. Так, легені в нормі. Серце без сторонніх шумів. Супер. Їдемо далі. Станьте, будь ласка, прямо. Зараз виміряємо ваш зріст. Так. Розслабте плечики. Угу. Біля стіночки, будь ласка. Ага. Стійте. Угу. Добре. Тепер ширину плечиків. Спинкою до мене. Угу. Так. Ага. Так. Добре. Тепер ручки. Ага. Чудово. Повертаємось до мене. Обхват шийки. Угу. Голівонька. Опа. Ага. Супер. Так, добре.
Вставайте поки на ваги. Угу. Постійте пару хвилин. Так, зараз внесу всі ваші дані. Угу. Так, скільки показують ваги? О, чудово! Прекрасна вага для вашого зросту. Це ідеально. Добре, все, вставайте. Підходьте ближче. Так, дивимось далі. Тепер перевіримо ваші смакові рецептори. В мене є декілька шприців із есенціями. Відкривайте ротик. Так, не бійтесь, я чуть-чуть видавлю на язичок. Так, розсмоктуйте і скажіть, що це за смак. Не спішіть. Подумайте. Так, по-перше, це солодкий, солоний чи, може, кислий смак? Кисло-солодкий, правильно. На що це схоже? Полуничка, вірно. Так, наступний. Ротик відкриваємо. Угу. Солоний. Ага, солона карамель, вірно. Так, і ще останній. На вірочку, так сказати. Що це? Це легко. Банан. Відкрийте, будь ласка, ротик поширше. Я хочу подивитись на ваші мигдалини. Угу. Так, не закриваємо ротик. Язика на мене. Так. Угу. Так. Мигдалинки чистенькі, не запалені. О, до речі, у вас чудові зуби. Супер. Бачу, ви піклуєтесь про своє здоров'я. Це дуже добре. Угу. Закриваємо ротик. І давайте подивимось, що у нас по носику. Так? Ага, трошки підійміть головоньку. Так. Як часто у вас буває нежить? Угу. Добре. Дихаємо вільно. Так, закрийте одну сторону носа і подихайте. Угу. Тепер іншу.
Добре. А тепер зробіть глибокий вдих просто носиком. І видих через рот. Ага, добре. А поверніть, будь ласка, голівоньку трошечки. Угу. Подивимось, що в нас по вушках. Так, не боляче? Розслабтесь, дихайте спокійно. Може бути трошечки неприємно. Ага. Так, тут все добре. А інше вушко? Так. Угу. Так, чудово. Чуєте цей звук? Угу. А тут? Супер. Повторіть за мною те, що я зараз скажу. Добре? Гербера. Гербера, правильно. Місячне сяйво. Місячне сяйво. Супер. І зі слухом у нас все добре. Давайте перевіримо лимфоузли. Не боляче, коли так надавлюю? Угу. Так. Я торкатимусь вашого обличчя дуже-дуже обережно, а ви мені кажіть, якщо десь відчуєте дискомфорт. Не переживайте. Тут просто може бути зажим у м'язах. Добре? Кажіть, не бійтесь. Тут нема? Угу. Так, по носику тут. По спинці не боляче? Угу. Добре. А тепер тут щелепа. Розслабте щелепу, трошки відкрийте ротик. І скажіть, коли я надавлюю, чи немає больових ага. Угу. Ну і так, я бачу. А чи є у вас по ночах бруксизм? Зубний скрежет? Угу, так, добре. Вам треба розслаблювати жувальні м'язи. Відчуваю тут гіпертонус невеличкий. Я потім пропишу вам вправи спеціальні масажу, які допоможуть вам. Ну, в будь-якому випадку завжди є ботулотоксин. Так, але поки обійдемось масажами. Так, щелепа, підніміть голівку. Не боляче? Ага.
Тут, коли надавлюю? Добре. Так, підійміть плечики. Підійміть, я буду надавлювати, ви не дайте їх опустити. Ага, так, ще трошечки. Угу. Так. Підійміть ручки. Підійміть ручки, кладіть на мої. Угу. Тримайте. Намагайтесь мої ручки опустити. Так. Угу. Ставимо долоню так. І намагаємося розвести мої ручки. Угу. Чудово. Так. Заплющіть, будь ласка, очі і торкніться пальчиком свого кінчика носа. Не спішіть. Так. А тепер іншою ручкою. Угу. Добре, очі заплющені, надуйте щічки. І не дайте мені їх здути. Так. Угу. Ще трошечки. Видихаємо. Супер. Розслабимо щелепу. Я трошки її порухаю. Чи немає больових відчуттів? Угу. А тепер відкрийте ротик. Я буду надавлювати знизу на щелепу, а ви його ні в коєму разі не закривайте, добре? Так. Ага. Супер. Ротик відкритий. Висуньте, будь ласка, язика. Угу. І справа вліво пару разів. Порухайте. Угу. Супер. А тепер вверх-вниз. Ага, молодець. Ротик закриваємо. Так, очі все ще заплющені. Скажіть, будь ласка, близько чи далеко чуєте цей звук? Близько. А тепер? Тепер. Угу. Тепер. Супер. Угу. Так, очі заплющені. Пострибайте пару разів на правій ніжці. Угу. Перестрибуємо наліво, робимо те саме. Так. Закінчили. Поверніться по своїй осі на 360. Тихо. Обережно. Так, очі відкриваємо. Все супер. Так. Стоїмо прямо, дивимось прямо на мене. Угу. Так. Які з пальчиків ближче до вас? Угу. А тепер?
А тепер? Супер. Коли перестанете їх бачити? Угу, дивимось на мене. Угу. Супер. Так. Угу, прекрасно. Так, залишилось ще декілька вправ. Так, готові? Супер. Що це за колір? Червоний, правильно. А це? Синій чи блакитний, вірно? Цей колір? Фіолетовий. І останній? Жовтенький, супер. Слідкуємо за жовтим кольором, ігноруємо фіолетовий. Добре. Тільки очима кліпати можемо. Угу. Так, переключаємо погляд на фіолетовий. Так. Тепер дивимося на мій носик. Який з кольорів до вас ближче? Угу. А тепер? А тепер? І тепер? Молодець. Так. Заплющіть праве око. Що ви тут бачите? Морські коники, вірно. А тут? Віслюк. Угу. Міняємо око. Хто у нас це? Левчик. А це? Їжачок. І це слоненятко. Супер. Тепер я хочу, щоб ви стояли прямо і слідкували за цим їжачком. Добре? Так, тільки очима, тільки за їжачком, ігноруємо все інше. Добре? Так, супер. Угу. Так. Угу. Так. Пару раз поморгаємо. Супер. Слідкуємо за ліхтариком. Тільки очима. Угу.
Чудово. Дивимось прямо на мене. Зверху чи знизу бачите ліхтарик? Чудово. А тепер. Угу. Так. Пару разів поморгаємо. Так. Тепер скажіть мені, будь ласка, чи наближається, чи віддаляється від вас цей ліхтарик? Гаразд? Готові? Дивимось прямо. Наближається. Чудово. Наближається. Віддаляється. Вірно. Так, вносимо останні показники в нашу картотеку. По всім тестам 10 з 10. Чудово. Ви пацієнт Марія. Так. Прекрасно. Я дуже задоволена сьогоднішнім нашим сеансом. Буду чекати з нетерпінням нашої подальшої зустрічі і нашої співпраці. А тепер спіть спокійно.